12 червня, Київський апеляційний суд. Щось не хочуть нас судити. Це справа по цій Лещенко, блін, королеві корівників донецьких. <laughs> Була справа призначена на 14:45, вже, слава Богу, вже 15:45. Вже всі, хто перед нами був, всіх посудили. Ми минут вже 30 просто тут загоряємо, чекаємо, поки <laughs> пацани утухають. Чекаємо, поки нас викличуть в апеляцію по королеві корівників Лещенко, блін, зараз розборки робити. Ось о, кабінет.
Ви вільний слухач? Можемо, да, чи ще почекати? Розглядаються апеляційні скарги Щербини Андрія Ігоровича на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року та Осадчука Дмитра Олександровича на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року в адміністративній справі про притягнення до адміністративної відповідальності Щербини Андрія Ігоровича за частиною 1 статті 185 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд встановлює осіб, які з'явилися у судове засідання. Права і обов'язки зрозумілі, відомі.
Так, ваша честь, відомі.
Тоді запитання до вас, чи є у вас клопотання на цей час до початку розгляду справи?
Відсутні.
Вас Тоді доповідається обставини.
Відсутні.
Постановою судді Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року Щербину 80 року народження, указана адреса, визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 185.3 КУпАП та накладено на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 850 гривень, які стягнуто в дохід держави. Також постановою судді Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року Осадчука 2003 року народження визнано винуватим вчинення адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 185 прим. 3 КУпАП та накладено на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 850 гривень, які стягнуто в дохід держави. Постанову було складено за таких обставин. У провадженні слідчого судді Ірпінського міського суду Київської області знаходиться кримінальна справа за скаргою Чернишова Олександра Сергійовича на постанову начальника СВВП номер 2 Бучанського РУ ГУНП Київській області про закриття кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером, який указано від 16.08.23 року. 26 грудня 2024 року Щербина і Осадчук, як інші особи, присутні в залі судового засідання, порушували порядок в судовому засіданні, вчиняли дії, які свідчать про явну зневагу до суду та встановлених у суді правил, не підкорялися розпорядженням слідчого судді, сперечалися з слідчим суддею, розмовляли без дозволу слідчого судді, заважали проводити судове засідання, висловлювали незгоду з розпорядженням слідчого судді, постановленою слідчим суддею ухвалою, відмовилися виконувати розпорядження слідчого судді метою необхідності запобігти розголошенню таємниці досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні, що охороняється законом, залишити залу судового засідання на час дослідження слідчим суддею матеріалів кримінального провадження. Не реагували на попередження про відповідальність за неповагу до суду, чим вчинили правопорушення, передбачено названою статтею КУпАП.
На суд покладається обов'язок також контролювати нерозголошення таємниці досудового розслідування, а таємниця досудового розслідування є охоронюваною законом таємницею. Суд попросить, будь ласка, вільних слухачів
Ваша честь, <clears throat> хочу звернути вашу увагу, що відповідно 27 статті Кримінально-процесуального кодексу України, далі КПК України, кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито. Слідчий суддя, суд може прийняти рішення про здійснення кримінального провадження в закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження або його окремої частини лише у випадках: перше, якщо обвинувачений є неповнолітній, друге, розгляду справи про
Суд знає права і обов'язки слідчого судді, в тому числі.
Засідання є відкрите?
Суд повідомив вас про відповідні положення і вимоги, які покладаються в тому числі і на слідчого суддю.
Засідання є відкрите? Дякую, ваша честь, що ви мене перебили. Да.
Будь ласка, керує процесом в судовому засіданні слідчий суддя. І ви не є учасником кримінального провадження, і у зв'язку з чим
Ну, я людина і маю права.
суд вас попереджає про недопущення порушення порядку у судовому засіданні. Вам це зрозуміло? І суд роз'яснив, що відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України на слідчого судді в тому числі покладено обов'язок контролювати і не допускати розголошення відомостей до судового розслідування. Матеріали у нас, відповідно, є впроваджені, вони будуть досліджуватися в судовому засіданні. У зв'язку з цим суд і попросив вас залишити залу судового засідання, підкорятися Розпорядженням головуючого судового засідання мають усі присутні в залі судового засідання. Тому, будь ласка, залиште залу судового засідання, тому що
Підкорятися. Дякую. Винесіть, будь ласка, ухвалу про те, що закрите кримінальне провадження.
відповідно буде слідчим суддею вжиті в подальшому заході, в тому числі щодо вас. Ви у нас Щербина Андрій Ігорович, можуть бути вжиті заходи за порушення порядку у судовому засіданні.
Так. Будь ласка, вживайте.
Ви це розумієте?
Будь ласка, виносьте ухвалу. Я готовий покинути відповідно чинного законодавства.
Ви, будь ласка, ви почули мене?
Так, я почув.
Тоді присядьте, будь ласка, і я вас попросив, зараз ми з'ясуємо за...
Дякую вам.
Так. Відповідно до положень пункту 4 частини 2 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що суддя може прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового процесу, судового засідання, якщо впродовж усього судового провадження або окремої у разі, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. З огляду на вказане, суд постановив прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового засідання, під час дослідження матеріалів досудового розслідування. Будь ласка, прошу залишити залу судового засідання.
Закрите судове засідання, ваша честь, допускається лише за вмотивованою ухвалою суду. 27 стаття КПК України. Будь ласка, не порушуйте закон чинний.
Будь ласка,
Я вас прошу, не
суд видаляється.
порушуйте законодавство і не порушуйте наше право на справедливий суд.
В судовому засіданні оголошується, не розмовляйте, будь ласка, одночасно з судом. В судовому засіданні оголошується перерва з метою фіксування притягнення до відповідальності особи Щербини Андрія Ігоровича і Осичука Дмитрія Олександровича, які не підкоряються розпорядженню головуючого у справі, не залишили судове засідання. Будь ласка, залишайтесь.
Дякую.
Зараз на вас буде розглянуто відповідно.
З постановою судді не погодились Щербина, який подав апеляційну скаргу, і Осадчук, який також подав апеляційну скаргу, і просять постанову судді Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2004 року, яка була винесена окремо щодо кожного, скасувати.
Обґрунтування апеляційних вимог Щербина вказує, що зазначене постанове твердження про порушення Щербиною порядку судового засідання є необґрунтованим та не підтверджується фактичними обставинами. Щербина не здійснював дій, які можна було б кваліфікувати як порушення порядку або як вияв неповаги до суду. Всі його репліки та дії були спрямовані виключно на захист своїх прав та законних інтересів, жодних образливих або провокаційних висловлювань у бік суду чи учасників процесу не допускалося, вказує, що Щербина не відмовлявся виконувати розпорядження слідчого судді, а лише висловлював свою позицію, яка базувалася на законодавчих положеннях та праві на захист. Зазначення про його зневагу до суду є надмірним узагальненням і не відображає реальної ситуації в судовому засіданні. Щербина має законне право бути присутнім в судовому засіданні, якщо це не суперечить нормам КПК України. Будь-які розпорядження, які обмежать його права, повинні бути обґрунтованими, а також відповідати принципам законності та пропорційності. У цьому випадку Щербина мав обґрунтовані сумніви щодо законності відповідного розпорядження. Взагалі на вимогу покинути зал засідання жодного заперечення від Щербини не лунало, що підтверджується на відео. Висловлювання Щербиною незгоди з постановленою ухвалою, якою в свою чергу не було проголошено про закриття засідання, реалізацію його права на оскарження судових рішень та права на свободу вираження думки, що не може бути кваліфіковане як порушення порядку або як неповага до суду. Щербина не здійснював жодних дій, які могли б бути спрямовані на розголошення таємниці досудового розслідування, відповідні звинувачення безпідставні та не підтверджуються жодними доказами. Таким чином, вважаю, що звинувачення щодо Щербини слід вважати такими, що не відповідають дійсності та порушують його право на захист і справедливий судовий розгляд. Обґрунтування апеляційних вимог Осадчук вказує, що з постанови не зрозуміло, чи були дії Осадчука дійсно спрямовані на порушення порядку судового засідання, відмова від виконання розпоряджень головуючого слідчого судді могла бути викликана непорозумінням або недостатнім роз'ясненням суті розпорядження. Вказує, що для притягнення особи до відповідальності за частиною 1 статті 185.3 КУпАП необхідно довести наявність умислу. У матеріалах справи немає доказів, які підтверджували, що Осадчук свідомо ігнорував розпорядження судді з метою вчинення правопорушення. Також вказує, що головуючим слідчим суддею не було належним чином роз'яснено Осадчуку його права та обов'язки, зокрема щодо порядку дій у випадку дослідження матеріалів кримінального провадження, що містять інформацію з обмеженим доступом. Це могло призвести до непорозуміння, яке помилково було кваліфіковане як неповага до суду. Обґрунтування доводів апеляційної скарги також вказує, що в протоколі не зазначено, чи було Осадчука належним чином попереджено про можливі наслідки невиконання розпоряджень судді. Крім того, не зазначено, які саме дії чи бездіяльність вчинила особа, що стали підставою для кваліфікації її поведінки як правопорушення. Осадчук має законне право бути присутнім в судовому засіданні, якщо це не суперечить нормам КПК України. Будь-які розпорядження, які обмежують його права, повинні бути обґрунтованими, а також відповідати принципам законності та пропорційності. Взагалі на вимогу покинути зал засідання жодного заперечення від Осадчука не лунало, що підтверджується на відео. Таким чином, вважаю, що звинувачення щодо Осадчука слід вважати такими, що не відповідають дійсності та порушують його права на захист і справедливий судовий розгляд. Будь ласка, надається слово Щербині.
Андрію Ігоровичу. Андрію Ігоровичу.
Ваша честь, практика Європейського суду з прав людини щодо відкритого судового засідання чітко встановлює, що це право є основоположним принципом демократичного суспільства та важливого механізму для забезпечення справедливості та довіри до судової системи. Відкритість судових засідань гарантує публічний розгляд справ, що дозволяє громадськості контролювати діяльність судів, а також сприяє справедливості та об'єктивності ухвал. В той день нагадую, що я є керівником природоохоронної громадської організації. І в той день розглядалася суддею Лещенко скарга члена нашої громадської організації Чернишова щодо бездіяльності слідчого Бучанського РУ, яке заключалось в тому, що справу було неналежним чином розслідувано і за відсутністю підстав просто злито і закрито. Оскільки просліджувалася чітка предвзятість суду щодо цієї справи, тому що вона затягувалася в часі, тобто є розумні строки розгляду цієї справи, да, після того, як подана скарга, якщо мені не міняє пам'ять, там 3 доби є. Я розумію, там суди загружені і так далі. Тобто ця скарга призначалась до розгляду протягом місяця, наскільки я пам'ятаю. І ось в судовому засіданні від пані Лещенко була поставлена, на мою думку, незаконна вимога у відкритому судовому засіданні покинути зал судового приміщення. Я лише задав питання, чи винесена постанова про те, що це засідання вже стало закритим. Ну, чи є рішення суду, що воно з яких підстав, обґрунтуйте, будь ласка. Пані Лещенко жодного обґрунтування не сказала, зразу за особистих, я так розумію, предвзятого відношення, вона просто вліпила нам цей штраф. І хочу зауважити, ваша честь, що жодної там неповаги до суду чи що не було сказано. Я жодного не порушував порядку судового засідання. І хочу зазначити те, що ми після цього дійсно вийшли з залу без всяких проблем. І далі відкрите засідання продовжилось в закритому режимі. На мою думку, така поведінка суду є досить, скажімо так, болючою для суспільства, яка дискредитує в цілому судові органи влади. Хочу також зазначити включно, що мій колега, також член громадської організації Осадчук Дмитро, він взагалі навіть слова не сказав, він навіть рота не встиг відкрити, і йому, так називаємо, скажімо, типа паровозиком пішов зі мною також по тій самій статті за нібито надумане там правопорушення, непокору і так далі. От. Я вважаю, що основи демократичні мають дотримуватися, тим паче наша країна проголошує ці основи, і ми всі, як народ України, прагнемо бути європейцями, тому вважаю, що мої права в цьому випадку були порушені. Все. Дякую.
Ну, на відео видно було, що суддя постановила все-таки ухвалу про перехід в закрите судове засідання.
Ні. Вона попросила видалитися. Ну, я сказав, що у нас, ну, стало, ну, типа, відкрите засідання стало закрите, вона зразу психанула. І все, штраф, непокора, всі діла.
Дякую.
Дякую.
Тепер у нас Дмитро Олександрович. Ваші пояснення.
Ваша честь, хочу процитувати частину 3 статті 11 про закон про судоустрій та статус суддів. Розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених законом. Та пункт 4. Особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без дотримання обмежень, встановлених законом. Що я і здійснював. Тобто, <clears throat> під час судового засідання пані Лещенко, так названа суддя, почала казати, що ви повинні підкорюватися судді. Ну, ми, вибачте, не собаки, підкорюватися, ну, незаконним вимогам ніхто не буде. Не була винесена ні ухвала, ні рішення, нічого. Після того, як нам призначили штраф, ухвала про це, вона винесла про це дві ухвали. Прийшла судова охорона, і, можливо, тільки тоді вона десь зареєструвала ухвалу про закриття судового засідання. Ось, це моя думка і те, що відбувалося.
Стаття 183 КУпАП передбачає, як правило, непідкорення зазначених осіб розпоряджень головуючого. Тобто непідкорення – це слово, яке із статті. То при чому тут собаки?
Ну, добре, тоді не підкорення. Це повинно бути обґрунтоване рішення згідно закону і ухвала, ну, соответственно.
Все зрозуміло. Тепер зрозуміло. Угу. Так. Коли вас попросила суддя залишити зал, що ви зробили?
Ну, по-перше, мене особисто ніхто не попросив. Андрій Ігорович встав і почав цитувати, не пам'ятаю яку статтю, але, ну, також почав наголошувати на тому, що повинна бути винесена ухвала.
Будуть ще доповнення?
Так, будуть доповнення. Так, я підтверджую, що ми ж не сказали, особисто я, ну, Осадчук взагалі мовчав. Я ж не сказав, що я не готовий виконати. Я сказав, так, я вийду. Будь ласка, ну, дайте якесь рішення вмотивоване. Ну чому ми тут неповнолітні особи, якісь сімейні тайни, державна таємниця. Вмотивуйте, ну, рішення щодо видалення нас з залу. Я готовий вийти, без питань.
Я не казав, що я не вийду, мені море по коліно. Я сказав, мотивуйте, будь ласка, чого, що сталося, що ми маємо покинути. Нам гарантує закон, 328 стаття Кримінально-процесуального кодексу, 27 стаття Кримінально-процесуального кодексу, 11 стаття Закону про судоустрій і статус суддів, європейська практика з прав людини. В чому питання? В чому секрет такий? Ну, що сталося? На що, ну, мої дійсно були слова проігноровані, так як каже мій колега, і вона вийшла так, все, психанула, вийшла, викликала судову охорону і нам вліпила штраф. Ну, за це. Ну, типу, винесла ухвалу про накладення на нас стягнення в вигляді штрафу по цій статті 185. Дякую.
Все.
Да?
Суд ухвалив з'ясування обставин закінчити, переходить до судових дебатів, що ви просите в судових дебатах, такі самі черзі, які надавали пояснення. Андрій Ігорович.
Слухаю.
Зараз стадія дебатів. Я вам пропоную остаточно, ну, завершується розгляд стадії дебатів.
Так, я прошу підтримати мою скаргу, скасувати ухвалу про накладення на мене стягнення у вигляді штрафу за 185 статтею за відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Що ви просите?
Закрити справу, да.
Дякую. Дмитро Олександрович.
Дякую.
Да, прошу так само підтримати мою скаргу, відмінити ухвалу про штраф і прийняти законне рішення.
Заняття до нарадчої кімнати. Оголошується вступна та резолютивна частина постанови іменем України від 12 червня 2025 року у місті Києві. Київський апеляційний суд у складі судді доповідача Писаної, за участю секретаря судового засідання Лащевського розглянув відкритому судовому засіданні апеляційні скарги Щербини Андрія Ігоровича та на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2004 року та Осадчука Дмитра Олександровича на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року адміністративній справі про притягнення до адміністративної відповідальності Щербини Андрія Ігоровича 06.09.80 року народження та Осадчука Дмитра Олександровича 27.10.23 року народження за частиною 1 статті 185 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керуючись статтею 294 КУпАП, апеляційний суд постановив апеляційні скарги Щербини Андрія Ігоровича та Осадчука Дмитра Олександровича залишити без задоволення, а постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили негайно після її винесення і остаточне оскарження не підлягає. Судове засідання закінчено. Мотиви, з яких було прийнято таке рішення, будуть описані у постанові.